Хей-привіт! Вітаю вас з прийдешніми святами, Різдвом та Новим роком! Нехай 2024 буде переможним як для нашої країни, так і для вас особисто. А сьогодні я вам покажу зимове місто, нетипове для відвідування Брно. Це чеське місто, друге за величиною в країні, і знаходиться в регіоні Моравія. В цілому Чехія – це країна, яка не надто популярна для відвідування, особливо якщо забути на хвилинку про Прагу. Навряд більшість людей зможуть назвати ще хоча б одне місто цієї держави. Тому ми попрямуємо саме туди, дослідити непопсову Чехію. В описі я додам всі локації з цього відео. Перед вами площа Свобода, що одразу веде паралель по назві своїй з Львівським проспектом Свободи. Цю площу легко сплутати з наступною, яку я покажу, площею Капустяний ринок. Наприклад, на обидвох з них є ялинка міста та схожі скульптури, але з площі Капустяний ринок, який ви бачите зараз, або, якщо кажуть, зелений ринок, відкривається вид на костел Петра та Павла. Ця площа існує іще з середньовіччя, і там завжди проходив ринок, де продавалися овочі, фрукти та різна зелень. Зараз попрямуємо у вуличку, де є красивий вид на цей костел для фото. Звідси можна побачити вершок його, але ввечері ще красивіше видовище, і я вам обов'язково покажу, тому залишайтесь до кінця цього відео і все побачите самі. Також у внутрішніх двориках між площами є ще безліч фотозон, вид на ратушу міста та безліч закладів з традиційною чеською кухнею. Ось ще один ракурс на костел, який ми побачимо обов'язково ввечері, і йдемо далі.
А це Денисові сади. Тут відкривається дуже красивий панорамний вид на місто, костел Петра та Павла та замок Спілберга, який, на жаль, відзняти мені не вдалося в цілому. Я піднімалася сюди у дуже туманний день, тож не вийшло зробити для вас гарний кадр. Але загалом вид на місто звідти є дещо переоцінений, і з Денисових садів можна вдосталь оглянути, а підійматись туди так сильно вгору і не потрібно навіть тут. Ще одна неймовірно красива локація для фото, і зануримось зараз у вечірнє місто. З цього ракурсу якраз ви і побачите замок Спілберга та парк, вони є зараз ліворуч. Повернулись ми на вулицю Свободи, точніше площу, щоб помилуватись ялинкою з її гірляндами красивими, прикрасами, все неймовірно красиво світиться увечері. А ось і наш готичний собор у всій красі ввечері. Насолоджуйтесь цією містичною атмосферою, красою архітектури готики та спокійного міста. А це вже остання локація цього відео нашого міста Брно з величезним оглядовим колесом та ковзанкою одразу поряд з ним.
А на цьому у мене все. Дякую, що прогуляли зі мною по Брно. Підписуйтесь на канал, якщо вам подобаються такі відео, і ставте обов'язково вподобайку. Раніше я записувала відео уже про Львів і планую ще декілька випустити про європейські міста. До скорої зустрічі!